Коробка тепла для захисника. Напередодні Різдва усією Україною шириться цей флешмоб. Його головний посил спрямований на підтримку воїнів на фронті, аби подарувати їм частинку різдвяного тепла. Долучилися до ініціативи і рівненський дитсадок. Більше про це дивіться далі.
А ми поплескаємо, бачите, як це? Молодець, Сергійко, молодець.
Анна разом із синочком зібрали речі для військовослужбовців. Родина переїхала із Харкова на Рівненщину в березні 2022-го. Вони активно долучаються до різних волонтерських акцій, які допомагають нашим захисникам.
Я вирішила своїм прикладом, і приклад хотів показати саме чоловік, і ми збирали з дитиною це. До цього ми також займаємося цим, але хотілося саме, щоб він в кругу своїх друзів був активним і показував цей приклад.
У межах акції «Коробка тепла для захисника» всі охочі можуть зібрати пакунок та наповнити його речима першої необхідності для військових. В Рівненській області долучилися до ініціативи понад 20 дитсадків.
Чим зачепила нас ця акція? Тим, що коробочка буде для кожного захисника. Тобто коробочка може бути іменною. І в цю коробочку ми вкладаємо речі, які найнайнеобхідніші там, в холодних окопах. Ми розуміємо, що зараз зима, що зараз холодно, сиро. Ми підтримали цю акцію, дякуючи нашим батькам, дякуючи нашим сусідам, друзям, ближнім.
Допомагають не лише дорослі, а й дітлахи. У коробки складають їжу, солодощі, грілки та термоковдри. Також додають свої малюнки.
Шкарпетки, солодощі, супчик, приправи, каву, мило, таблетки і малюнок.
Акуратно, так? Закривайте. Закривай, допомагай, закривай ручкою, допомагай. Ось так, пакували і наверх прикладіть, ну, там, де наше, ось. Ось.
Для кожного військового роблять індивідуальні коробки, які відправлять безпосередньо по всій лінії Східного фронту. Довозити їх будуть волонтери, капелани та військові, які повертаються з ротацій у свої частини. Людмила Жук, Павло Стецюк, Валентин Злиденний. Новини Рівного.